Розпаковочка м'ясорубки ZELMER. Придбано в магазині Rozetka.com.ua. От зараз робимо розпаковочку. Інструкція. Насадка для кофемолка, насадка для переработки кави, цукру і всяких-всяких зернів. Це у нас соковитискач для цитрусових. Далі у нас йде насадка на колбасу. Далі у нас йде насадка на витискання томатів і всіх кісточкових. Щітка для чистки сіточки. Сама м'ясорубка ZELMER 1900 Вт. Зроблено в Польщі. Відсік для зберігання насадок. І більше нічого нема. І може бути як ніжка для тиску соку з цитрусових. От воно тако робиться, чіпається. Там ще має бути такий штупак десь. Ось такий от соковижимач для цитрусових. От колба. І давай далі. Сама м'ясорубка. М'ясорубочка. Ніж.
Далі що там у нас є? Це для шинковки різних овочів насадочка. До нарізки це теж різні насадочки. Зараз ми покажемо, як воно чіпається. От, їх тут має бути 4 в комплекті. Сіточка запасна для соковитискача томатів. Це у нас тут ще щось є. От. Ага, це для нарізки овочів. Чіпай. Так, ставимо її положення. От, сама от на другу сторону. Так. О. Вот и все. Можно.
Для шинкування різних овочів. Бурачок, морковка і от все-таки всі такі терки. Придбайте таку супер м'ясорубку ZELMER 1900 Вт. От в інтернет-магазині Rozetka. Всім до побачення. Приємних покупок.